Вітаю на уроці «Я досліджую світ», з вами Інна Сергіївна. І тему сьогоднішнього уроку «Чому ввічливі слова називають чарівними?». Розгляньте, будь ласка, малюнки і обговоріть поведінку дітей на цих малюнках. Дай відповіді на запитання, чи можна назвати цих дітей культурними? Яких людей ми називаємо культурними? Насправді, некультурні люди не вміють поводити себе, бо вони не знають правил культурної поведінки, етикету. Етикет – це узвичайний порядок поведінки серед людей. Послухайте, будь ласка, вірш. У лісі жив ведмідь Гультяй, знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибу і калини. Дорікали звірі вслід, ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка? Тепер дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Чи дотримувався ведмедик правил етикету? Ні, він не дотримувався, тому що він не говорив ввічливі слова, так? Він просто говорив «дай, дай, дай». А це не є ввічливим словом. Скажіть мені, чи доводилося тобі спілкуватися з схожими людьми на нього? А тепер давайте з вами переглянемо відео з ввічливими словами.
Ввічливі слова.
Добрий ранок. Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Діти вибігли на ганок, теж сказали добрий ранок. Півник пісню заспівав, з добрим ранком привітав. Киця вмилась і сказала: добрий ранок, не проспала. Добрий день. Їжачок заліз на пень. Привітався. Добрий день. Пень мовчав і дивувався. З ним ніхто ще не вітався. Ну, а потім так сказав: привітайся і до трав, бо усім травам, як мені, теж потрібні добрі дні. Добрий вечір. Добрий вечір, спи, малечо, наказали горобці, а самі на гілку сіли і радіють сів, сів, сів. А малеча іде до хати і питає у матерів, чом це ми повинні спати, а вони гуляють псів. На добраніч. На добраніч діти скажуть, і тихенько спати ляжуть, і прийде до них у сон величезний добрий слон. Або киця муркотиться, що до ранку буде сниться, що чекає сіру мишку на подушечці у ліжку. Смачного! Ласий кіт Івашко, так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Підійдем до нього і скажемо смачного. Мишку він не зловить та зрадіє слову. На здоров'я. Довго мукала теличка, принесіть мені травички. Довго мекала коза, дайте хліба й гарбуза. Тільки кролики маленькі щось там хрумкали тихенько. На здоров'я, я сказав, і трави, і хліба дав. Вибачайте, вибачайте, просить свинка, що я з'їла вашу сливку. Менший братик тихо плаче. Не пробачу, не пробачу. Старший каже, плачеш марно, бо вчинила свинка гарно. Недоспілу сливку з'їла, щоб нас пуза не боліли. Будь ласка, я сказав, будь ласка, їж свою ковбаску. Кіт мені вуркоче, я сметанки хочу. Вередує він дарма, бо сметани в нас нема. Молока налив у миску, і він довго його лискав.
Дякую. Кряче ворон на вербі. Красно дякую тобі. А верба скрипить весь час і повчає кожен раз. Ти подякуй, прошу, дівчинці хорошій, що тобі приносить золотого проса. Будь здоров! Як побачив жук корову, здивувався. Ну і здорова! А корова є корова, неохоча до розмови. І жуку сказала: му, залиши мене саму. Геть лети собі кудись, будь здоров і не журись. Щасливої дороги. По болоту без дороги бегемоти брели довго, і по лісу ішли довго бегемоти товстоногі. Чорний ворон їм кричав: буде важко, я ж казав, бо щасливої дороги вам ніхто не побажав. Вас вітаю. Цілий день у нашім гаї чути голос «Вас вітаю». Я запитую, кого? І відлунює го-го. Це радіє теплий вітер, що врожайне буде літо, що на квіти і на трави дощик крапає ласкавий. І з приїздом. Як додому повертаюсь, як живете, всіх питаю. Дуже добре, каже тато. Скільки можна тебе ждати? Я кажу, далеко їздив і тому вернувся пізно. Мама радісно сміється, і з приїздом, моє серце.
Отже, ось таке відео ви подивилися, в якому ви бачите, бачили ввічливі слова, які можна використовувати, так? А зараз давайте з вами послухаємо вірш. З ліжка ясочка зіскакує, до батьків гукає «дякую». Потім, з'ївши свій сніданок, проказала «добрий ранок». Які ввічливі слова переплутала дівчинка? Так, дівчинка переплутала слова «дякую» і «добрий ранок». Вона, коли прокинулася, то мала сказати «добрий ранок» батькам, а коли вже поснідала – «дякую». А тепер доповніть речення. А в нас є три групи слів з ввічливими словами. Перше. Вибачте, будь ласка. Друга. Дякую. Третє. Добрий день. Ось ці слова ви маєте вставити за змістом до речень, які ви зараз прослухаєте.
Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую, молодчинки. Так, наступне. Зазеленіє древній пень, коли почує добрий день. Третє. Коли впіймають за підказку, ти вчителя розчулиш. Вибачте, будь ласка. Так. Далі, наступне. Добрий вечір. До побачення. Щоб знов зустрітись в годину призначену, кажу щиро всім я завжди до побачення. Так, і останнє речення. Коли згасає сонце у росі, і зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих щирих голосів ми чуємо привітне добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому ввічливі слова називають чарівними? Ці слова називають чарівними, тому що вони можуть створювати дива в нашому житті. Тому що коли ми говоримо з вами ввічливі слова комусь, то людина до нас вже ставиться зовсім по-іншому. Вона ставиться до нас з повагою, тому що розуміє, що ми є культурними. Тому я закликаю кожного з вас використовувати ввічливі слова з людьми, які вас оточують.